І так, добрий день, дорогі мої. Як завжди, починаємо з прекрасного. Це наш соняшник з нашого городу, який стоїть уже другий тиждень. І ми дуже тим раді. Я поміняла воду, кинула всередину ложечку цукру, і він нам віджив. Сьогодні в нас обід, і як завжди на обід у нас дві страви. Перша – це зупа, облігаторія, і на друге, що буде. У нас сьогодні зупа чечевична. В баняк ми накришили моркву, цибулю і салеру. Цю салеру просто так кидаємо. Влиємо олійки і кладемо на вогонь. Наливаємо оливкової олії, ложки, дві великі, навіть три столових ложки, тому що не будемо брати бульйон. І несемо на вогонь. Так, ми поставили на вогонь, і хай воно нам вариться. На друге у нас буде стегна курячі. Ми їх будемо тушити. Так, як ми варимо гречку, я вже вам розказувала. Ми беремо воду, наливаємо води, багато наливаємо, прокип'ятимо її, промиваємо 10 разів одну хвилинку. Воду ту зливаємо і відразу починаємо сильно промивати гречку. Промили гречку і кладемо варити. Води майже не наливаємо, так рівно з гречкою. І вона не закриваємо, солимо, і вона там у нас вариться. Це у нас вариться курка. Курку ми помили, накришили цибульку великими кавалками, моркву натерли і кинули нашу курку. Можете дати олії, а можете не давати олії. Нічого можете не давати, ні олії, ніякого жиру. Курка дасть свій жир. От вона зараз тільки посолити моркву і цибулю дати. Поперчити, хто любить перець. Окей, вибачайте. І пильнувати, хай вона отак провариться нам. Як вона тільки проварилася, ми тоді що робимо? Заправимо її. Як заправимо, покажу. Тут у нас робиться чечевична зупа. Як ми робимо її, я вам показувала. Так, це накриваємо. Це виключаємо. Гречка в нас вже зварена. Ще трошки. Бачите, яка вона у нас розсипчата.
Кидаємо сюди масло, виключаємо газ і принесемо, кинемо масло. І так, наш обід готовий. У нас на перше чечевична зупа, на друге гречка з куркою і з салатом. Нам, як завжди, все смачне, все вдалося. Я дякую вам за те, що заходите на мій канал. Заходьте, коментуйте, підписуйтеся, лайкайте, я вам буду щиро дякувати. Я вам бажаю мирного неба, закінчення війни, міцного здоров'я, Божої благодаті і всього найкращого. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.